Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні я розповім, як ми разом з дітьми створили свої сімейні традиції, прості, теплі та щирі. Все життя я мріяв, щоб у моїй родині були справжні сімейні традиції, ті, що зближують, радують, передаються з покоління в покоління. На жаль, у моїй родині, де я виріс, традицій не було. Все було банально просто. Тому у своїй сім'ї я вирішив їх створити. Особливо цю потребу в традиціях я відчув, коли ми з дітьми опинилися у чужій країні. Нам було потрібно триматися разом, підтримувати один одного і створювати відчуття дому. Ось які традиції ми започаткували і досі дотримуємося із радістю. Перша традиція – це спільна вечеря. Я готую вечерю, запрошую дітей до столу, я читаю молитву, після цього ми беремося за ручки і говоримо один одному смачного. Цю традицію я підгледів у серіалі «Дитинство Шелдона», який ми разом дивилися. Дітям дуже сподобалось, тому вона у нас прижилася. Друга традиція – це спільна молитва перед сном і слова вдячності. Перед сном ми молимося разом, а потім кожен говорить слова вдячності іншому. Наприклад, я говорю доньці: я вдячний тобі за твою красу, за твою ніжність, за твою цілеспрямованість. І це допомагає нам завершити день із теплими почуттями. Третя традиція – це настільні ігри у вихідні. У вихідні дні, це субота, неділя або інші святкові дні, які випадають серед тижня, ми граємо разом. Настільні ігри – це може бути монополія, лото або інші веселі ігри. Діти знають, що в будь-який, який би не був цей день, святковий та вихідний, яка би не була в мене загруженість, я обов'язково виділю їм час для того, щоб ми повноцінно пограли в ті чи інші ігри. Солодкий стіл. Після вечері в суботу, в неділю та в святкові дні ми смакуємо смаколики з чаєм. Це може бути або морозиво, або якісь тістечка, шоколадка, ну, як елементарно. Ми в ці, в цей час, відповідно, згадуємо приємні моменти, які в нас були, кумедні ситуації, переглядаємо старі фотографії, старі відео. Ну, це наш такий час теплих історій. П'ята традиція – це кіносеанси для всієї родини. Так само на вихідні та святкові дні ми разом дивимося фільми. Фільми вибирають діти, вибирають по черзі. Ну, наприклад, субота вибирає донечка, неділю, відповідно, відповідно вибирає син.
Ми також беремо смаколики, це може бути попкорн або інші якісь смаколики, там печиво, і переглядаємо разом всією родиною фільм. Ці традиції зробили нас ближчими. Я зніму окреме відео про кожну з цих традицій, як це виглядає в реальному житті. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато щирих історій і теплих моментів.